Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І ось так я тут за робочим місцем зараз сиджу, тому що урок вже скоро буде. Ось так в мене тут зараз, бачите. Ось так. Бачите, друзі, так, до мене тут ще Джек прийшов. Ось так в мене тут, друзі. Всі підписуйтеся на мій канал, не забувайте, що моє відео дуже часто будуть виходити, але така мова, якщо ви наберете 300 переглядів та 80 тисяч, точніше, якщо ви наберете 300 підписників та 80 тисяч переглядів, то в день буде виходити, ну, мінімум 10 відео, але потрібно буде, щоб ви мені в коментарях писали, яке відео зняти. В мене, звичайно ж, є ідеї, але не 100 ідей точно. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.